Слава Ісусу Христу! Розглядаємо сьогодні неділю 15 жовтня за Григоріанським календарем. Бачимо, у нас неділя 20, по зісланні Святого Духа, глас 3, але є нюанс. Минулої неділі, 8 жовтня, писало, що це також свято отців Сьомого Вселенського собору. А, власне, в уставі це було, а тропарів не було. Якось так. А сьогодні, бачимо, дивимося, устав. Уставі немає, і в самій назві неділі немає. Я радився, власне, коли переходимо на тропарі, то з'являються тропарі третього гласу і отців Сьомого Вселенського собору. Так, можливо, для цікавості, щоб ви розуміли, про що йшлося на Сьомому Вселенському соборі. Це 787 рік, якщо я не помиляюся. І, власне, що тоді закінчився, так можна сказати, офіційно період іконоборства. Адже собор постановив, ну, вже багато священників, навіть патріархи разом з імператором в якийсь момент були відступниками, іконоборцями, вже постановили про почитання ікони на Сьомому Вселенському соборі. Співаємо. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти. Багатомилосердний, слава тобі. Воскрес ти днесь із гробу, щедрий, і нас возвів ти із врат смертних. Днесь Адам ликує і радується Єва, а разом пророки з патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти з Отця несказанно восіявший Син, з жени родився подвійним єством, Його видячи, не відрікаємося виду зображення, але Його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн непостидна, молитвенице до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благая, з поміччю нам, що вірно співаємо Тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають Тебе. І тепер прокимен. Бачимо, також два прокимени є. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, Цареві нашому співайте, Цареві нашому співайте. Всі народи, заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Ну, отже, такі казуси з уставом. Перепитував, так виглядає, що от правильно так заспівати. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!